Побував в Стамбулі й повернувся живим. З історичної думи добре відомо про долю князя Дмитра Вишневецького Байду, страченого у Стамбулі. Але то були не перші його відвідини столиці Османської імперії, бо він здійснив поїздку до Стамбула ще восени 1553 року. У Константинополі Вишневецький наймовірніше міг домовлятися від свого імені як староста Черкаський та Канівський про врегулювання прикордонних конфліктів і припинення набігів Кримської орди на українські землі. Розуміючи, що без зовнішньої допомоги щойно організованому козацькому війську не обійтися, Дмитро Вишневецький вирішив скористатися непорозумінням, які виникли між Портою і Кримом, зав'язавши добросусідські зносини з обома правителями, що зрештою йому і вдалося. Мабуть, найточніше висловився Грушевський. Це була ідея союзу на два фронти, опираючись на Литовсько-польську державу, підтримувати добрі відносини з Туреччиною, держати в руках Крим.